Патрулюючи центральну частину міста, поліцейські помітили авто, припарковане під заборонним знаком, тож попросили водія надати документи.
На що водій категорично відмовився, аргументуючи тим, що не він ставив даний транспортний засіб. Хто саме ставив, він інформацію цю теж надати відмовився.
Не вислухавши пояснень патрульних, водій рушив з місця.
З метою попередження цього руху я підійшла позаду автомобіля, але водій на це не реагував і продовжував цей рух. Я йому стукала по автомобілю, намагаючись його зупинити, але водій на це не реагував і, викрутивши колеса так, що він зміг їхати вперед, почав рух вперед. Я знову ж таки з метою попередження його подальшого руху підійшла до пасажирської дверці, взялася за ручку, але ручка була заблокована, а водій, значно пришвидшивши швидкість, по інерції потягнув мене за собою, мій рух значно ускорився, я ручку відпустила, але, не маючи змоги зупинитися, продовжила бігти і вже зупинив мене бордюр, на який я і впала.
Внаслідок цього патрульна отримала тілесні ушкодження. Водій свою вину заперечує.
Я подивився, вони були поруч і потихеньку глянув, що автомобілів немає, потихеньку почав рушати, кілометрів 3, там взагалі дуже повільно. Ніяких звуків там чи питань, що там зупинись, там вимог я не чув. Не чув ніяких там поштовхів там, чи ударів.
У поліції вже відкрили кримінальне провадження. Порушнику загрожує до 2 років позбавлення волі.
Водій Рено Трафік, який порушив правила дорожнього руху, під час спілкування з поліцейською не надав документів, завів мотор та рушив з місця події, внаслідок чого завдав інспекторці, яка намагалася його зупинити, тілесних ушкоджень. Порушника розшукали та затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі йому вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України, опір працівникові правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків.